Вітаю усіх! Філадельфія – місце народження нашої нації. Чи може воно стати колискою нової любові? Матінко, мене зараз знудить. Сонце повертається. А ви хто такі?
О, привіт, ми ваші волонтери.
А ну геть звідси! Ти що, дзюриш у шафку? Я забагато кави вдудлив. Коли дійдемо до масажу серця, мені зняти твою сорочку, чи ти знімеш мою? Я сам!
Ні, ну що воно таке смердить, що аж серце стає?
Це чоловічий секрет, рідина, яка науково доведено відлякує самців і шалено приваблює самиць.
Самець людини?
Уперед! Час визначити наші принципи. Оце вже значно кращий вайб. Ви щось сказали про вайб? Ми валимо. Боже, помагай!
Рухайся, діду!
Ми це зробимо як слід. Так? Дякую хто?
Дякую, шефе!
Дякую хто?
Дякую, шефе!
До дрижаків. Вітаємо у фіналі сезону «Золотого холостяка». Не можу дочекатися, щоб знайти свою соковиту дубку. Для кохання. У Філадельфії завжди сонячно. Її звати Чвяка Куяка. Її коронна фраза
Чвякай, куякай!
«Чвякай, куякай!
Чвякай!
Чвякай! Вона саме та!» сімнадцятий сезон з дев'ятого липня.